У Луцьку підбили підсумки одинадцятого міжнародного конкурсу бандуристів «Волинський кобзарик». Вдруге його провели в онлайн-форматі, розповіла Суспільному засновниця конкурсу Валентина Пилипчук. Дипломи учасникам вручили у Луцькому замку. Ківерчанка Меланія Клепанчук зайняла третє місце в номінації «Бандурист-співак». Каже, грає на цьому інструменті четвертий рік.
Вишийте, матусю, вишиванку, де барвисті квіти розцвіли, ті, що милували коло ганку, ті, що найдорожчими були.
Я ні разу не пожаліла, що я пішла саме в сферу бандури. Мені дуже це подобається і надалі я хочу продовжувати саме в цьому руслі. Я дуже рада, тому що на цей конкурс дуже важко потрапити, навіть просто потрапити, а вже говорити про якесь зайняте місце – це ну, круто дуже.
Серед конкурсантів семирічний Максим Довгун.
Грав веселий горобчики перші кроки. Мене відео записували, я приходив на уроки, і мене записували відео і обирали відео, скидали. Я вже буду другий рік грати. Якщо чесно, то не я обирав. Ну, за мене мама обрала. Це, в принципі, була така несподіванка для мене. Я навіть не знав, що я на бандурі буду грати.
В деякій мірі не просто конкурс, хто там краще грає, хто краще співає, а більше як форум бандуристів, які викладачі діляться своїм досвідом. Ми шукаємо талановитих людей. Це наше майбутнє, щоб вони, ці талановиті, майбутньому поколінні пропагували це, це мистецтво.
Думи мої, думи, лихо мені з вами, чом вас вітер не розвіяв думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Я вже четвертий курс, і я вже зі своєю бандурою понад десять років. І як робота, і для себе просто подобається хобі, хочеться творити, хочеться е, ніби надихати інших.
Саме на відкритті ми виступаємо перший раз, бо не мали змоги через карантин, і через війну, ну, не було наразі такої змоги.
У конкурсі беруть участь діти від шести до шістнадцяти років, каже організаторка Валентина Пилипчук. Цьогоріч відеороботи на огляд членів журі надіслали приблизно двісті учасників з різних регіонів України.
Бандура зараз стала дуже популярна і дуже всім подобається. Ви знаєте, що вона звучить і на фронті звучить. У нас багато бандуристів із національної капели, і так, і шпилясті кобзарі в нас є такі, вони в З С У служать. У нас наймасовіший конкурс в Україні цей.
І на нього дуже люблять їхати. Люди скучили за спілкуванням, скучили за таким живим, е, живою музикою.
Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.